Нарешті персики можна просто зривати і їсти. Оце вони вже достигли. Такі і не тверді, і не квашня. Класні. Угу. Багатенько начіплялося. Нектарини. Ніхто їх не прорідив. Ну, вони ще зеленкуваті. Хоча вже, дивлюсь, кольору набирають. Теж влиті яблунь, е, яблуні, <laughs> влиті дерева. Деревам восени буде три роки, як ми їх посадили. Садили Вова з Ліною, бо я тоді на новій пошті працювала, на жаль, не могла приймати в цьому участь. Тобто не приймати, а брати.